Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Юлія Тимошенко пише: доходи на сім'ю зменшилися, 67% людей живе за межею бідності. Ну, не знаємо, якщо ретельно почитати новини, то зять Тимошенко буквально озолотився за злочинної влади. У березні купив 47 гектарів землі на трасі Київ-Одеса під забудову. У липні придбав 46,3% акції Укрбудінвест банку. Дай Бог кожному так жити за межею бідності. Цікаво, що Юлія не критикувала так навіть Януковича, за якого сиділа за сімома замками у палаті харківської лікарні номер 5. А тут сімейний бізнес розривається швидкими темпами і дуже тяжкі умови для опозиційного політика в той же час. Голова Дергачівської міської громади В'ячеслава Задоренко прокоментував наїзд у місто політика Юлії Тимошенко, сказавши, що вона навіть не поспілкувалася із місцевим населенням. Про це Задоренко написав у своєму офіційному телеграм-каналі. Нещодавно Дергачі відвідала відомий український політик, лідер партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко. Зазвичай особи такого рівня приїжджають до Дергачівщини з гуманітарною місією, а Юлія Володимирівна відвідала наше місто зовсім не для цього. Жодної гуманітарної допомоги від Тимошенко дергачівці не отримали, а отримали порцію бруду, дискредитації Збройних сил України і іншої силової структури та місцевих патріотів, яких у розмові лідера «Батьківщини» з незрозумілими людьми у псевдовійськовій формі було звинувачено у боягузтві, роботі на агресора та плани здати місто ворогові, зазначив Задоренко. Він заявив, що нардеп не поспілкувалася із простими жителями Дергачів, не поцікавилася їхніми проблемами. Як очільник Дергачівської військової адміністрації не міг пройти осторонь цієї теми, ніхто не має права безпідставно ганьбити боротьбу Збройних сил України, патріотів міста та громади, які давали запеклу відсіч ворогові всіма можливими способами. Сподіваюся, що Юлія Володимирівна наступного разу знайде час для спілкування із мешканцями громади, додав В'ячеслав Задоренко. Допомогла Тимошенко Путіну і піаром в наступному. Детальніше від експерта Фурсе. Росія знову ударила по нашій енергетичній інфраструктурі. Знову мета була не в трансформаторах, мета була в наших головах. Мета посіяти паніку, зневіру в тому і змусити суспільство тиснути на владу для того, щоб досягти перемир'я на вигідних Росії умовах. Цього разу ППО спрацювало краще, цього разу кілька літаків їхніх взагалі не злетіло з аеродромів, а енергетики були більше готові і вже навчені попередніми ударами. Тому шкоди було завдано менше, але завданої життя стало менш комфортним по всій Україні, відкриваючи для Росії нову спробу залізти нам в голову. Це не працює, але вони намагаються, і частина них намагається заключається у тому, щоб у ваших домах, чатиках, у ваших таксі, на базарах і школах люди почали говорити про те, що все не так однозначно, електрики хватає, то все бариги від влади заробляють і експортують електроенергію. Захід знову нас кинув і дав лише 40 генераторів. Мета – підірвати єдність України у протистоянні російській агресії. Мета – посіяти недовіру всередині України І в коаліції з союзниками. І це іноді працює. І дуже шкода, що є багато корисних ідіотів, які повторюють закладені Путіним наративи, але іноді їх повторюють люди, яких важко назвати ідіотами, які точно в темі, а колись були і у долі. І от уже в телевізорі Юлія Володимирівна Тимошенко починає розповсюджувати російські наративи і каже, що ми експортуємо електроенергію в Угорщину. Сама особисто розповідає російську пропаганду вже не через своїх депутатів, а особисто. І тут є два моменти. По-перше, це брехня. Ми не експортуємо електроенергію в Угорщину. Експорт електроенергії був влітку, коли у нас не було дефіциту і коли росіяни ще не били по нашій енергетичній інфраструктурі. І це було логічно і розумно, бо це приносило країні гроші. Експорт був зупинений, коли росіяни почали кидати ракети на нашу енергосистему, наче скажені. І варто розуміти, що не можна було генерувати електроенергію впрок на майбутнє, зберігаючи її в чемоданах, принаймні поки Маск не побудує у нас свій суперчардер. Чи є перетоки з української системи в європейську? Так, і це нас дуже сильно рятує. На щастя, на початку війни ми змогли синхронізувати свою систему з європейською, а в єдиній синхронній системі, звісно, будуть перетоки. Але те, що виходить з нашої системи в європейську в Угорщину, потім синхронно повертається, наприклад, на півдні з Румунії через Молдову. І це дуже допомагає, бо це збільшує логістичні можливості системи, які намагаються зруйнувати Путін. Але важливо розуміти, ніхто не продає за гроші українську електроенергію. Це просто перетоки в єдиній синхронізованій системі, які нам дуже допомагають проходити цю зиму. По-друге, людина, яка це каже, знає, що це брехня. Бо хто ж, як не Юлія Володимирівна, розбирається в енергетичній системі України? Як каже один її приятель, я там викладав, де ви навчалися, і людина свідомо підтримує російські наративи. Чи тому, що все пропало, бо вона бачить рейтинги і хапається за соломинку зради, намагаючись осідати любиме зубожіння і повернути до старих добрих часів, чи тому, що от друге взагалі першим підходить у голову, але то краще вже було б перше. У будь-якому разі дуже неприємно, коли Путіну допомагають в Україні, допомагають реалізовувати його антилюдську стратегію. І роблять це люди, які завжди кричать, що вони патріоти, і таке не можна забувати. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.